Чи завжди ви прислухаєтеся до свого тіла? Досить часто ми ігноруємо необтяжливий біль, постійну втому чи загальне напруження. Однак це може призвести до проблем зі здоров'ям. До того ж, тіло постійно подає сигнали про потребу у відновленні, профілактиці або навіть зміні звичок. Чудовим інструментом для відновлення та реабілітації визнаний масаж. Одні техніки покращують кровообіг та рухливість, інші підтримують тіло після травм або фізичних навантажень. І тут важливо зрозуміти, який із варіантів підійде саме вам. Про те, як обрати надійного спеціаліста, у яких випадках масаж є доречним та які результати варто очікувати від процедур, будемо розбиратися з нашим експертом. Я Юлія Очеретнюк, в ефірі рубрика «Експерт по-вінницьки». Знайомтеся, Сергій Понятівський, фізичний терапевт та ерготерапевт із понад 5-річним досвідом. Допомагає відновити рух, зменшити біль і повернути пацієнтів до повноцінного життя. Які ж види масажу існують і чим вони відрізняються?
Якщо узагальнювати, то ми можемо виділити такі напрямки, як релакс-масаж. Він безпосередньо допомагає людям покращити роботу нервової системи, розслабити, зняти напруження. Зазвичай використовується при перевтомах і для того, щоб просто нормалізувати сон.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Далі можемо сказати про такі напрямки, як лікувальний або терапевтичний масаж, як його інколи називають. Це вже більш спеціалізований метод, який зосереджений безпосередньо на боротьбі з болем. Тобто людина у нас має якісь певні проблеми, це може бути як і функціональний біль, так і проблеми з опорно-руховим апаратом, і вже безпосередньо спеціаліст працює над цією проблемою. Далі це може бути спортивний масаж. Зазвичай використовується у випадках, коли людина має справу з постійними фізичними навантаженнями, і він безпосередньо допомагає зняти такі речі, як кріпатура, і допомагає у подальшому відновленні.
У яких випадках варто йти на масаж, а коли краще відмовитись?
Масаж найбільш доцільним є, коли ми відчуваємо постійно якесь перенапруження, якийсь неспецифічний біль, відчуття скутості. Інколи це може просто бути якісь, умовно назвемо, нервовими зривами, головний біль, особливо якщо ми от тільки прокинулись, вже відчуваємо, що у нас щось болить. Тоді масаж є найбільш таким доцільним інструментом. Водночас, що б я не рекомендував би людям під час того, як вони хочуть звернутися до масажиста, є певний ряд противопоказань, такі як інфекційні захворювання, висока температура тіла, онкологічні захворювання, свіжі травми, І біль невідомого для нас генезу. Тобто ми раніше такого не відчували, і ми не розуміємо, як він, чому він. В цих випадках краще вже звертатися більш до профільного спеціаліста і першочергово потрібна консультація лікаря. Після цього ми вже можемо звертатися, наприклад, до масажиста або фізичного терапевта і разом з ним вже узгоджувати подальший план лікування.
Як обрати спеціаліста, який зможе вам допомогти?
Першочергово, на що б я звертав би увагу, це на освіту і практичні навички безпосередньо цього спеціаліста. У нього повинно бути чітке розуміння анатомії, біомеханіки і взагалі принципів роботи з опорно-руховим апаратом. В другому моменті я б, мабуть, би відзначив саме доцільність і ціль, з якою ми звертаємося до цього спеціаліста. Нам варто розуміти, що релакс-масаж, просто щоб розслабитись, біль в спині і відновлення після якихось фізичних навантажень – це три різні задачі, з якими ваш спеціаліст має мати досвід роботи, і першочергово він повинен вам його якось пояснити, що він хоче з вами робити, як він це буде робити і для чого. Третій момент, я б, мабуть, все ж таки тут підкреслив би легенько, це відгуки, певні якісь, як зараз кажуть, фідбек від ваших знайомих, родичів, друзів, які рекомендують цього спеціаліста, який вже має певне ім'я. І окремий пункт, який би я хотів би підкреслити, це комунікація з вашим майстром. Тобто вам повинно бути комфортно, ви повинні йому довіряти. Він повинен вам легко в такій ненав'язливій формі пояснити, для чого він робить, що він робить і який результат буде в фіналі.
Які результати варто очікувати від масажу і протягом якого часу?
Загалом, якщо ми беремо вже з фізичної точки зору, це зменшення больового синдрому, зменшення напруженості м'язів, поліпшення, покращення рухливості суглобів за рахунок того, що кровообіг у м'язах стабілізується і покращується. З нервової точки зору це безпосередньо покращення якості сну, зменшення рівня стресу. І, зсилаючись на власний досвід, зазвичай позитивні результати вже після першої, мабуть, другої процедури. Тобто пацієнти зазвичай думають, масаж – це така штука, от що ми один раз прийшли, воно допомогло і все, можна забутись. Насправді це більш комплексна робота з тілом, більш комплексний підхід, тому зазвичай я все ж рекомендую робити це на регулярній основі, але важливий теж момент Коли ви говорите зі своїм майстром, коли він вам каже, що от потрібен курс масажу, там 10-12 процедур, немає різниці, будь ласка, не робіть їх через день або кожного дня, як, на жаль, це буває. Ваше тіло не встигає відновлюватись за такий короткий період часу, і зазвичай це тоді така більш малотермінова допомога для вашого організму. Тобто там протягом 15 днів, поки ми відходили курс, воно допомогло, наче воно перестало боліти, наче все покращилось, тиждень, другий і все повертається. Тобто краще розділити ці візити там один раз на тиждень, два рази на тиждень, але регулярно і систематично.
Що порадите тим, хто хоче зберегти рухливість і життя без болю?
Ключовим принципом є саме системний підхід до здоров'я нашого опорно-рухового апарату. Зазвичай больовий синдром, скутість, перенавантаження – це вже є результат нашої повсякденної роботи, малорухливого способу життя і тому подібних речей. Тому я безпосередньо рекомендував би першочергово це більше руху в нашому житті, регулярні прогулянки на свіжому повітрі, певні специфічні вправи, корекція постави. Тобто ми повинні самі розуміти, що ми от зараз сидимо неналежним чином і нам важко. Уникати тривалих стоянь, сидінь, лежань, особливо коли це робота за комп'ютером на диванчику. Я впевнений, що це дуже зручно, але не варто цим зловживати. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і до нових зустрічей.
Отож, друзі, не забувайте, своєчасна турбота про здоров'я – ключ до комфортного руху. Ви дивилися рубрику «Експерт по-вінницьки». Бажаю вам вдалого дня!